Гарного всім дня, дівчата хлопці, чи то вечора захотілося мені сьогодні щось спекти. Ще е, навіть я і не, і не приділилася, що я хочу спекти, чи то з повидлом, чи то з яблуками, чи то з сиром. Спочатку я замішу тісто, а потім я завжди думаю. Спочатку зроблю щось, а потім думаю. Значить так, ось тут у мене 250 мл мене тут молоко. На з водою 250 мл. Так тепер, що я сюди кладу? Дві чайних ложки я покладу дріжджів. Розбовтаю. Чайну ложку цукру це я так для опари ложку чи дві борошна можна покласти. Це зараз я розбовтаю і хай трішки постоїть, бо в мене дріжджі сухі, то треба, щоб вони трішки. Почали працювати. Дівчатка хвилин 2-3 постояло. Я бачу, що вже воно там всередині булькотить. Тепер, що я кладу далі? Сіль, щоб не забутися посолити, це я кладу десь півчайної ложки солі. Так, щоб зараз сіль така, знаєте, не вгадаєш сильно. Манільний цукор сьогодні покладу, бо сьогодні точно в мене не будуть солені. В мене сьогодні будуть. Солодкі пиріжки, цукор. Мені буває, пишуть, я зараз покладу три ложки. Мені буває пишуть, а не забагато цукру. То я завжди кажу: кладіть стільки ви вважаєте, е, що вам треба. Три ложки, чи чотири, більше чи менше, це вже вирішувати вам. Олії я покладу сюди. Я покладу 4 ложки. Теж хочете менше, можете трішки більше, але не означає, що кілограмами. Збільшувати ніколи не треба кілограмами. Якщо хочете, на одну ложечку більше чи то менше покладіть, вже вирішувати вам. Так, тепер яєчко куряче. Якщо воно у вас є, покладіть. Буває, пишуть, що без яйця, без яйця, в мене сьогодні яєчко є, я покладу яєчко. А якщо у вас його немає, то не кладіть, нічого страшного. Якщо горілка у вас є, теж можна ложку горілки покласти сюди. І буду зараз віяти борошно. Маргарин чи масло можна покласти одразу, а я трішки пізніше, як почну замішувати, у мене десь 30 грамів масла, ось. Лежить. Вірніше, маргумасло. Ось. То я пізніше його сюди вмішу. Все буде добре. Головне, не хвилюватись, і все буде добре. Тепер, дівчатка, віє борошно. Борошна треба від 450 грамів. Приблизно так. І замішую тісто. Головне не хвилюватись, і все буде добре, все вийде. Все буде добре, все буде смачно. Я завжди раджу поступово додати борошно і замішувати. Щоб не забити тісто. І все вийде, все буде добре. Так, дівчатка, ось тепер я додаю масло, тобто маргарин. У мене маргарин і вмішую сюди. І буду домішувати на поверхні. Зараз я викладу на поверхню. Тепер, дівчатка, домішую на поверхні. І все вийде, все буде добре. Гарно так вимішую. Поки тісто перестане відлипати від рук. А якщо не перестане відлипати від рук, то просто вимийте руки і не хвилюйтеся. Тісто вже я замісила, мисочку я вимила, помазала олійкою і викладаю я тісто відпочивати. Накриваю рушничком, і десь хвилин, не знаю, може 40 відпочивати, поки гарно підніметься. Так, дівчатка. Тісто моє вже підійшло. <кій> Постояло десь з годинку. Ось воно таке гарне, як завжди. Так, викладає його на поверхню, зараз треба розділити його на кульки. Так, розділяє його на рівні частинки. Ось на такі приблизно, як куряче яйце. І викладаю. Поробила я кульки, хай трішки відпочинуть, полежать. Дівчатка. Тепер тим часом я беру ось у мене, пакет сиру, тут 180 грамів, дрібку солі вкину. І цукру десь ложку чи півтори. Можна ванільного вкинути. Але я зараз, знаєте, що зроблю? Покришу сюди кураги, Можна купити вже. З курагою з сир і покришу десь ложку журавлини, тобто клюква. Дрібненько я покришу і хотіла покласти журавлини з клюквою разом в тісто, але забулася. Забулася, ну нічого. Зараз я покладу сир печатка. Можна покрешити ізюм, Тобто родзинки. Можна взагалі нічого не кричить. Це непринципово. Ось так я сюди кладу. І оце, зараз я його перемішаю. І буде така начинка. Оце ж курагу, родзинки з ізюмом і клюквою. Можна замочити перед тим, як класти в сир, але якщо у вас сир зарідкий, то не замочуйте. Якраз воно забере лишню вологу. Так, тепер, дівчатка, беру кульку, ось так розкачую тісто. Все як завжди. Роблю надрізи навхрест. Таке я вже показувала багато разів, це дуже легко, дуже легко. І по пів ложки кладу начинки. І ось так зліплюю. Ось так, дівчата, ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І виходить ось така трояндочка. Може, один у вас не вийде, поки ви будете. Пробувати. А взагалі то все вийде. Ось так. Дивіться, ось так. І неважливо, які ви, чи по черзі візьмете, ось так будете загортати, чи навхрест. Все вийде. Ось там дівчатка, я на свої булочки, чи то ватрушки. У мене сьогодні вони будуть в формі пирога. І ставлю в вростойку, вулочки збільшились двічі, як мінімум. Тепер я їх ставлю в духовку 180 градусів на 25, не менше. Але завжди треба дивитися. Це я думаю, знаєте, що я сюди. Хочу потрусити зверху мехталевою стружкою. Але це не обов'язково. Це я отут хочу. По бокам так трішки спробую прикрасити. так я трішки потрусила, взагалі не видно. Як спечеться, то буде видно. Та ось я спекла булочки, О, такий пиріг з булочок, як завжди, суперовий тут, немає навіть сумнівів. Але розламувати не буду, тому що він йде в гості цей пиріг. Але у мене. Три булочки не влізло, то я спекла окремо. Ось такі я спекла. Оці я розламаю. Просто скрутила і поклала в формочку, а зверху я помазала вода з цукром один до одного. Ложку цукру поклала, ложку води, це як спеклися, помазала, то так воно блищить і так. Смакує гарно. Ось такі вони в мене. Просто. Просто суперові. Смачні. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, все в найкраще. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!